Це був безцінний закордонний досвід. Якщо рестораном керує справжній газда, то на заклад точно чекає успіх. У пошуках ідеального місця повертаємося до Львова.
Ось тут мій улюблений костьол у Львові. А ось там улюблена кав'ярня Львова для багатьох, хто тут був. "Світ кави". Все починалося з маленької крамнички, а тепер дивіться. Декілька поверхів. Пахне карамеллю. Ніби хтось іриску поклав на батарею і залив кавою. Отак от пахне.
Я вас в дверях зустрічав, заходьте, Маркіян.
А ви хто? А це ви той Маркіян, який спочатку зробив крамницю, а потім "Світ кави"? А ви схожі на каву, ви схожі на еспресо. <laughs> Пішли.
Зустрічають у світі кави дуже гостинно, але пильність інспектора посмішками не приспати.
Добрий день. Це ж кав'ярня, одна з найстаріших у Львові з таких з нової України, так?
15 років.
А починалося все з якоїсь вашої маленької мрії.
Ну, збоку рядом маленька крамничка.
Каву продавали?
Продавав, працював за баром, варив.
А потім що сталося? Як люди повірили вам? Тому що у Львові ж завжди купа кави.
Треба людей питати.
Ну, ви дуже скромний для людини, який зробив такий бренд. Про "Світ кави" знають всі. Маркіян, ви тоді йдіть, тому що ви видно, що ви про грошах подумають, що ви мене купили. Тут таке про мене кажуть, особливо у Львові.
Добре, добре, не буду мішати.
Я потім з вами поговорю. Дівчатка, я до вас. Мені класичне капучино і такий от сирник руденький.
Одне капучино можете.
Пішли разом столик виберемо.
Оля покликала офіціантку неспроста. На дівчину чекає неабияке випробування.
Я дуже хочу цей столик.
Офіціантка розгублена. Вочевидь, із таким зухвалим проханням до неї звертаються вперше.
Ну, вибачте, це просто наш постійний клієнт і це його улюблений столик.
Я хочу цей, тому що тут дуже гарно світло падає. Я люблю сидіти красивою в кав'ярні, це принципово. Можна вас на хвилинку?
Так.
Постійний клієнт, можна з ним якось домовитись? Я вам дам гроші, 500 гривень.
Йдеться не в плані грошей. Для нас важливо, щоб кожен клієнт почувався тут комфортно. І цей наш постійний клієнт, він приходить до нас кожного дня, і він завжди сідає за цей столик.
Кожного дня.
І навіть якщо він зайнятий, він ходить тут і він чекає.
Як вас ще раз звати?
Наталя.
Наталя.
Ні.
Від грошей дівчина з легкістю відмовляється. Але догодити інспектору і не образити гостя задача складніша. Чи зробить офіціантка все правильно?
Дуже рада вас сьогодні бачити. Зробите нам такий виняток, що, можливо, пересядете за цей сусідній столик.
Безумовно, спеціально.
Я вам допоможу все перенести.
Проблему вирішено. Та хіба правильно?
А тепер стоп. Я прийшла тут з камерами, захотіла, як капризна дівчина, щоб ви мене посадили мужчину. Мужчина ваш постійний гість. Після того він, до речі, образитися може і більше до вас ніколи не прийти. Як би на вас не тиснули, які би гроші не давали, не робіть цього. Перед кавою всі рівні. І королева, і просто вчитель фізкультури, як моя мама. Розумієте? Дякую вам за розуміння, нехай це буде уроком. Мужчина, пробачте, будь ласка, з мене кава. Зрозумійте, я дуже хотіла перевірити, ну, наскільки тут можуть.
Негарний столик під сходами.
Але ж ви його любите стільки років.
Десь я тут ховаюся від жінок.
Під кого ви ховаєтесь? Да? А тут я вас знайшла. Добре, тоді гарного дня вам. Як швидко все принесли.
Втім, перш ніж куштувати замовлення, Оля має перевірити кухню.
Талочка, а де ваша кухня?
На третій.
На третьому зараз готують. Тоді я йду на третій поверх, одягаюся. Поки я йду, а що той мужчина любить з солодощів?
Вівсяне тістечко з цим маленькою журавлиною.
Йому з собою спакуйте, будь ласка, коробочку і три тістечка. Від моєї команди. Дякую. Ну що, ходіть на третій поверх. Добрий день. Я завжди, коли дивлюсь на гостей, то одразу розумію, який заклад. Така інтелігенція, та, у світі кави.
А от автор цих робіт сидить напроти вас.
Це ваші картини?
Відомий львівський художник.
Ну, ви любите таких жіночок, я бачу. Не зовсім вбраних. А скажіть, а я от в бахілі нормально виглядаю?
Ну, гарний акцент кольоровий.
Акцент. Бо я завжди комплексую. Ну, але в мене така робота, доводиться з бахілами на голові ходити. Чому я поспілкувалася з цими панами? Бо дійсно для мене гості, вони творять заклад. О, добрий день. Боже, якщо ваш Маркіян схожий на американо без молока, то ви схожі на еклер. <laughs> Дуже гарно виглядаєте. Дівчатка, хто з вас головний? Ви?
Головна так.
Оксана, скільки років ви тут працюєте?
Я працюю 11 років. Коли випічка почалася, я фактично перша, хто працює на кухні.
А що це таке буде?
Це є макаронси.
Бачите, тут народжуються макароні. Це ж французький та десерт, який для Марії Антуанети, якщо не помиляюсь, вперше зробили.
Так. Так. Но в нас трошки фактично змінений рецепт.
Адаптований під Львів?
Так.
А яка різниця?
Макаронси, вони виготовляються з мигдалевого борошна. А в нас не приготовляється з мигдалевого борошна і меленого мигдалю. І в них трошки інша структура.
Мигдаль колоти.
І вони мають трошки зовсім інший смак.
Чиста у вас витяжка. На перший погляд все дуже чисто. Я от бачу і тут чисто, і тут. А може тільки холодильник подивлюсь? Стікер 27.11, 27.11. Посуд професійний, тобто банячки металеві, вони не пластмасові, не з-під кетчупа чи огірків ніжинських, як люблять багато хто робити. Так, у нас тут тільки масло, тут немає ніякого м'яса, тут немає нічого.
Ні, в нас таке не може бути абсолютно.
А це що, часник?
Ні, це мелений лимон до сирників.
Часник? А! Боже, я думала, що це часник, думаю, як ви так до такого докотилися. А, ось тут я знайшла вже якісь соленощі.
Це в нас але герметично вони закриті, запаху взагалі немає.
Втім, товарне сусідство порушене.
А у вас немає іншого холодильника, щоб зберігати їжу для персоналу?
Ні.
Я дуже мрію знайти ідеальний холодильник, де солодощі солодощами.
А з солодощами прошу, готова продукція.
Так. А. Тут ніби така шафа для рушників у ванній кімнаті. Насправді всі ці прошарки – це тістечка. Підлога дуже чиста.
На перший погляд на кухні все сяє. Але те, що не побачить інспекторське око, покаже міні-лабораторія.
Я перед тим, як піти, перевірю поверхню цього столику. Отже, на тому столі у світі кави народжуються десерти. Має бути не більше 10, 52. Це незначне перевищення норми. Це майже ідеально чисто.
Ідеально чисто.
Дякую за те, що все показали. Йдемте до зали, зробимо замовлення. Добрий день. А ви прийшли зі школи сюди? Ви часто сюди приходите? Будеш пити наступного разу такого. Раз. Що манери мають бути. Дякую за розуміння. А ви тут вчитеся в центрі? Там діти йдуть в фастфуд, а ви в кав'ярню? Я присяду на секунду. Не любите фастфуд?
Це майбутній господар цього закладу, один з моїх дітей.
Так? А, дуже приємно. У вас 5 дітей? Маркіян! 5, а у вас є дружина? Мама чим займається?
Ну, мама на кухні в кав'ярні.
А я її не бачила там тільки що? Сьогодні вихідна. Але у вас 5 дітей, ви не будете битися за право керувати кав'ярнею "Світ кави"?
Тато вирішить.
А ви ще не знаєте, хто там найбільш здібний? Це найстарший у вас?
Є дочка 22 роки, сину 20.
А найменшому скільки?
Срочків скільки? Теодора 10?
Сяні. Забули скільки?
Ну, їх багато є.
Розумію. Так мило. Тато забув, скільки дитині років, нормально. Добре, вибачте, що стільки вас часу забрала. Дуже було приємно поспілкуватися.
Я хочу руки помити. Боже, як цікаво. Бачите, це такий вимикач. Як такого іграшкового півника в дитинстві накрутив, він стрибає. Опа! В туалеті. От проблему вже знайшла, дуже багато серветок. Я би все ж таки забирала швидше. Або дошечок поставила. Ну неприємно бачити результат праці людини в туалеті. Є стериліум, можна руки простерилізувати, а можна помити. Чисто.
Весь час за інспектором уважно спостерігає власник. Він помітно хвилюється.
Вибачте, вам дітей не вела. Добрий день. Це не ваші діти, я знаю, це мої. <laughs> Ну ходіть, заходьте, пішли пити чай, пішли.
Цікаво, як відреагує персонал закладу на таке раптове нашестя.
Заходьте.
Здається, дівчата розгублені, але інспектор бере ініціативу в свої руки.
Скільки нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 16, 15. А дайте, будь ласка, нам 15 макаронів. І зразу рахунок, добре мені, бо то зараз ще дітей набіжить, а у Львові дуже багато дітей. Тільки в Маркіяна п'ятеро. Сідайте, сідайте, сідайте. Ви хто взагалі, діти?
Ми з 62-ї школи.
Що ж, шановні учні, розпочнемо урок інспекторської майстерності. Тема «Їжа».
Це сирник. Якщо вся Україна їсть сиром маскарпоне, в Західній Україні дуже здоровий рецепт, тому що роблять із домашнього сиру. Я бачила кухню, спробую. Він так якось перетертий, ніби через ситочко. Дуже смачно. А це моє капучино, воно осіло, бо мене давно не було. Дуже смачно, міцно.
Від теорії до практики.
Пригощайтеся, це я вам замовила. Дівчатка, дівчатка, там. Я бачила кухню, можете їсти.
О, дякую.
На здоров'ячко. Так, і не переживайте. Ну що, як? А з чим асоціюється?
Точно не з макаронів.
Вчіться розпізнавати смаки.
Печені, печені.
Ви не відчуваєте цей смак? Ну, поціновувач, видно, по вашій шапці ви бачили життя. Діти, творче завдання. Яке борошно? У вас є інтернет взагалі?
Звісно, є.
Поки діти шукають в інтернеті, з чого робиться макароні, я покажу меню. Торт «Захер». Захер – це дуже австрійський десерт. 26 гривень. Горіхова тарта 31 гривня. Макаронс 20 гривень. Еспресо 22 гривні. Тут навіть вказано, з якого регіону кава. Наприклад, Ефіопія Ерганчефе, регіон Гедео.
Прісного тіста готується макарон.
Ні. Шукаємо далі. Ну що, макароні, з чого робиться? Мигдально, підказали дівчата. Це старшокласниці, да? Перетирається мигдаль, і з нього робиться макароні. Будемо знати.
Отже, мій рахунок. Не переживайте, я пригощаю. За макароні за 15 штук 300 гривень і за моє капучино, а також мій сирник 30 гривень, 400 гривень залишаємо. Ну що, поговоримо? Відбулася інспекція у світі кави у Львові. Атмосфера. Знаєте, кажуть, що Львів має запах. Це запах кави. Якщо так розчинити навстіж двері, то цей аромат помандрує і на площу Ринок, і зайде на бульвар Шевченка, і ще розповзеться староєврейською. Ви маєте насичений кавовий правильний аромат. Ціни. Я замовила 15 макаронів, сирник і каву. 383 гривні. Кава у вас, вона має дуже такий ретельний опис, ніби йде з аукціону. Звідки привезли, скільки грамів. Тому 23 гривні за капучино мені не шкода, це я плачу одразу за якесь пізнання. Їжа. Вам як макароні, тільки чесно. Смачно! Сирник. Він має посмак якогось пляцка з Західної України, ще якісь французькі ноти. Знаєте, як ніби студент з села поїхав до Сорбони, повчився, зберіг душевність, але отримав такий правильний лоск. Ось такий ваш сирник. Капучино. Воно охололо, але я змогла його випити. Дуже правильно опала пінка і аромат кави не зник. Чистота. Це дуже важливий пункт. На кухні все дуже чисто. Я перевірила поверхню, на якій пані Оксана найбільше працює. Мені лабораторія показала незначне перевищення норми. Холодильник. Один ідеальний, все охайно складено. Інший. Мені там не сподобалося те, що ви зберігаєте обіди. Зробіть мініатюрний холодильник спеціально для таких страв. У залі все добре, в туалеті чисто, гарно. Але смітник. Нехай він буде в кашкеті. Обслуговування. Пані Оксана, 11 років ви працюєте тут. Ви не зраджуєте своїй роботі, отже, ви любите свій колектив. Це дуже важливо. Також мені важливо, що ви знаєтеся на десертах і багато вчитеся. Наталя підлабузниця. Це дуже добре, коли вміти догоджати гостям, це правильний менеджмент. Але оцей вуйко схожий на Сальвадора Далі. Ви хотіли його пересадити, я на вас натиснула авторитет. Перед кавою всі рівні. Ви не маєте права йти на дурні примхи гостей. Маркіян, ви вже при своїх статках могли б бути вже десь на Мальдівах, тим більше вже Різдво насувається. Ви тут, ви не можете без роботи. У вас 5 дітей. Ваш Данило, я з ним познайомилась випадково. Він сидів і в юному віці так пристрасно пив лате. Це не може не заворожувати. Отже, атмосфера ваш плюс, ціни плюс, і їжа ваша плюс, обслуговування, Наталя. Ну, ви просто дуже професійна і вам захотілося зробити добре з жіночої солідарності, я так думаю. Обслуговування у вас дуже привітне плюс. Чистота.
Якщо ліквідувати ті серветки і просто переселити їжу тих декілька баночок, то все у вас дуже добре. Ви сімейний бізнес. Мені подобається, що ви з маленького зуміли зробити щось дуже велике, те, що є символом Львова. Я хочу подякувати вам за те, що ви такий справжній газда. І навіть попри те, що імперія розрослася, ви все одно тут працюєте і любите свою справу. Тому я думаю, що ця народна нагорода, вона буде дуже пасувати до вашого іміджу. Звісно, я раджу "Світ кави" у Львові всій Україні. Ви молодець. У Львові холодно, в мене навіть ніс почервонів. Але я така щаслива, бо це місто казкове. Тільки у Львові багатодітний батько із крамнички зробив імперію. Тут в історичному ресторані подають свиню. І у Криївці в андеграундних умовах об'єднується Україна і світ. Це була крайня програма сезону. Але у нас з вами ще є незакінчена справа. Увесь цей час ми обирали найкращих працівників країни. Тепер потрібні фіналісти. Давайте ще раз глянемо на ваших улюбленців. Олександр, керуючий ресторану «Фабрика», Івано-Франківськ. Володимир, шеф-кухар «Монблан», Буковель. Денис, шеф-кухар «Іль-де-Франц», Вінниця. Саша, сушист «Мелроуз», Дніпропетровськ. Любов, кухар їдальні «Тетянин день», Запоріжжя. Олена, посудомийниця «Пузатої хати», Київ. Ольга, посудомийниця вареничної «Катюша», Київ. Хлопці помагає, Макдональдс, Кривий Ріг. Володимир, експерт-кондитер «Глорі Кафе», Львів. Ганна, керівник «Каннолі», Одеса. Ольга, офіціант «Оліо», Одеса. Дмитро, шеф-кухар «Fish and Fusion», Полтава. Раїса Васильівна, кухар університетської їдальні, Харків. А на початку 15-го року ви дізнаєтеся ім'я переможця нашої з вами народної премії від інспектора Фреймут. <laughs> Не ходіть по інших каналах. Я і команда. Ми любимо вас. Друзі і вороги, давайте разом обирати найкращих працівників сфери обслуговування України. Віддайте свій голос на нашому сайті.